Так, усім добрий вечір. Обіцяв, що стартану в двадцятій нуль нуль, але, на жаль, робочий час в мене сьогодні протягнувся довше, ніж я очікував. Тому стартуємо розіграш даної книги. Попередньо я вже прогрузив сторінку зі всіма коментарями. Усі коментарі, точніше, автори усіх коментарів я створив окрему табличку для них. Давайте перевіримо, що тут немає дублікатів. Щоб все було чесно. сто сорок шість коментарів різних. Видаляємо дублікати. По колонці B в нас можуть бути дублікати, їх немає. Окей. Тепер копіюємо даний списочок. Так, копіюємо. Ці коментарі я писав фактично по тому часу, як вони поступали, тобто вони в порядковій генерації, тому для чесного розіграшу ми присвоїмо кожному цьому коментарю свій випадковий номер. І відповідно потім будемо визначати випадковий номер, і це і буде нашим переможцем. Зараз генеруємо для кожного коментаря свій окремий номер. Ось, загалом у нас сто сорок шість коментарів. І відповідно тепер давайте сюди клікнемо від одного до ста сорока шести і генеруємо. Переможець сто шістнадцятий номер. Давайте глянемо, хто це. Так, напевно, через контр F нам буде швидше, да? сто шістнадцять скопійований був. Хоп. Є. І цей юзер. Так, давайте глянемо, хто це у нас. Контр F, напевно, також краще.
Так, сторінка щось. А чого в мене? Стоп, не скопіював я користувача, вірно. Мій геп. Копіюємо. І тепер в пошук. Є. Ось цей користувач і є нашим переможцем. Давайте ми його і привітаємо. Не знаю, я паралельно тримаю телефон в руці, не знаю, чи вам все було видно. Маю надію, що все було. Даному користувачу я надсилаю привітання. І як лише отримаю дані стосовно нової пошти, прізвище, ім'я, тобто всіх необхідних даних для відправки, то я відправлю завтра ж, ну, тобто як отримаю тільки дані, відправлю дану книжку. Якщо ми зайдемо по користувачу, побачимо, хто це. Сергій Світенюк, я так розумію. Ну що, Сергій, вітаємо. Ти виявився переможцем в даному розіграші. Дану книгу я тобі відправлю, вона нова, тобто її надало видавництво «Наш формат». Я читав свою книгу, вона у мене ще навіть з іншою обкладинкою, а ти переміг і тобі дістається нова книга. Е, очікуйте нові розіграші. Я думаю, вже наступного тижня буде до огляду нова книга, і аналогічно так само буду її розігрувати у цей же спосіб. Дуже простий, достатньо лише коментар. А на сьогодні це все. З вами був Ігор на каналі Wallet Pro. Всім дякую.